Ремонт на газозабірному пункті Богородчанського управління підземного зберігання газу розпочали у дві тисячі сімнадцятому році. За словами начальника оперативно-виробничої служби Олега Бойка, за чотири роки звели нову автоматизовану операторну комплексно-трансформаторну підстанцію, замінили установки виключаючих пристроїв, підземні та наземні комунікації, а також відремонтували приміщення для контролю мобільних пристроїв та приміщення для переключення електричною мережею. Водночас реконструкція триває.
До кінця року, значить, плануємо закінчити наш об'єкт по установці осушення газу. Крім цього, ще є і ремонт блоків регенерації на установці осушення. І крім цього, я думаю, що ми ще будемо, є такий у нас один об'єкт, це є ремонт вузла редукування першої ступені. Думаю, що вони цього року почнуться. Ну, чи ж закінчиться, вже буде видно по режимах закачки і режимах відбору.
До кінця року планують відновити антикорозійне покриття на дванадцяти абсорберах. Також запрацює нова операторна, оснащена сучасними технологіями, розповідає Олег Бойко. Відтепер диспетчери зможуть дистанційно керувати свердловинами.
Завдання по реконструкції першої гребінки якраз було в чому полягало? В тому, щоб максимально автоматизувати роботу персоналу, полегшити нам її і завдяки цьому і пришвидшити, скажімо так, роботу самої установки і установок взагалі, тому що вони всі ці об'єкти вони взаємопов'язані.
дев'яносто відсотків запланованих та поточних ремонтних робіт вже виконано, каже тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора «Укртрансгазу» Сергій Перелома. Тож вже з наступного тижня у газосховищі розпочнуть процес закачування газу.
Богородчани будуть тільки зараз починати закачування, бо вона підземка виходить, закінчує ремонтні планові роботи, закінчується днями пусконаладки і закачування саме в Богородчанське П С Г почнеться, скоріш за все, наступного тижня.
Богородчанське підземне газосховище – друге в Україні за обсягами газу, який може в ньому зберігатися. Підземний пласт вміщає два мільярди триста тисяч кубометрів газу. Наталія Олексієнко, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Прикарпаття.